п'ятнадцять. Дистанційне засідання є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів Рокитнівської селищної ради від загального складу депутатів селищної ради. Для підтвердження повноважності дистанційного засідання та ідентифікації присутніх депутатів прошу зареєструватись шляхом надсилання повідомлення «Присутній, присутня». Значить, у вас там є е, чат, в чаті пишіть е, присутній, е, і ми будемо бачити ваше прізвище, ім'я, і ми будемо ідентифікувати, бо то, що обличчя бачимо, цього недостатньо. Пишемо в чаті присутній, присутня. Так. Андрій Мосійчук, Віктор Ражик, Людмила Смик, Марина Лисковець, Анатолій Крупенко. Все, допомагай мені читати. Чи Микола, хто не допомагає Микола.
Ще, під...
Ірина Шеремет.
Зараз вони ще пишуть.
Ще підключаються.
Ні-ні, ну да.
Тетяна Каганович.
Ще підключаються. Так.
Тих, хто підключається, добавляй, добавляй, нічого страшного.
Угу, угу.
Да. Шановні друзі, хто мене погано чув, пишемо в чаті про присутність. Поки що е, я бачу записані Андрій Мосійчук, Віктор. шість, сім.
Якщо без вас, то підключено зараз вісімнадцять, які є тут присутні. Тоді.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім відсутні.
Да.
Сім відсутніх.
двадцять шість на вісім.
А, і Женя, Коваль Євген Леонідович відсутній. Да, вісім, все правильно. Все. Тоді зареєструвалось вісімнадцять депутатів. Відсутність поважних причин вісім. Дистанційне засідання є повноважним, отже оголошую про відкриття сорок першої позачергової сесії Рокитнівської селищної ради. На дистанційне е, засідання запрошені Полушенко Микола Олександрович, начальник відділу освіти, молоді та спорту селищної ради, Куц Альона Валентинівна, начальник фінансового відділу селищної ради, Бокеєв Богдан Олександрович, е, директор е, Оскільського е, ліцею.
Все нормально.
Шановні депутати, дозвольте нагадати е, про те, що голосування на дистанційному засіданні здійснюється депутатами особисто і відкрито шляхом письмового опитування. Після оголошення головуючим питання депутати голосують письмово у чаті. Але в нас, якщо виникають проблеми у чаті і ви не можете про це написати, то прохання озвучувати. Ми будемо вести е, ручну реєстрацію вашої, е, тобто, щоб ви могли включити от, е, мікрофон і сказати за чи проти, щоб ми розуміли вашу позицію по тому чи іншому питанню. От, е, здійснюючи голосування шляхом зазначення позиції за, проти або утримався, утрималась, тривалість часу голосування кожного з депутатів становить не більше як дві хвилини. З проектом е, порядку денного дистанційного засідання ви ознайомлені. Пропоную прийняти його за основу та в цілому і ставлю на голосування. Прошу голосувати. Пишемо за, проти або утримались.
Постав позначки.
Е, Віктор Павлович, ви, в телеф...
Вже багато.
ви з телефона? Так? Там є три крапочки збоку.
Лисковець.
І там має бути чат.
Раш, дякую.
Кажіть, якщо то за, і ми зараз про- я пропишу.
Не за, кажи.
Е, Віктор Павлович, кажіть, е, за, проти, ми ваш голос враховуємо. Все. За, за, є.
Все є.
За.
Так. Так. Е, Тетяна Ражик почув, Ушко Любов Антонівна за почув.
Раш.
Так, по одному. Олену Сидорович почув.
Алла Шеремет.
Алла Шеремет за почув. Так, дякую. Дякую.
Крупенко за.
Крупенко Олександр за. Є.
Одноголосно.
Так, зараз. Так, тут в мене тринадцять є проголосовано за. І скільки сказало вголос?
А, зараз.
Алла Антонівна.
Треба було прописати, е, е, типа, щоб вхід був, або прізвище, як то прізвище, ім'я.
Ушко, Шаша, Алла Шеремет, Охримчук, чотири. У...
А, Іра Шеремет появилась.
Поняв? Типа треба було прописати їм як параметри входу.
Вона була, є, да. Вона була зареєстрована і присутня, да, все нормально.
А,
Да.
Щоб вони тут один називається Мосійчук, один Іванович, один по батькові пише.
А що?
А ну, давай тут.
Е, Марина, поставила?
Да, ми зараз.
Скільки?
Да, ми зараз, ми зараз ще стан
Лисковець, Крупенко.
Диви.
Ну, у мене два, тут дванадцять мене проголосовано, а в тебе скільки?
зараз. Ні, більше, більше зараз.
Тут там ж треба по імену ще є, що.
Не пам'ятаю зараз.
Тут просто два, ще Віктор Іванович два рази якісь.
Чуєш? Опитування зробити, запрос.
Ну, один голос за нього рахую.
Да.
Угу.
Можна без.
Віктор Іванович за. Є.
Таранець.
Є, є, є.
Давай, давай, я зараз тобі скажу скільки.
Ні, мені треба по імену хто за. Таранець, Мусійчук.
дванадцять тут.
З вами сімнадцять.
сімнадцять. сімнадцять за, проти немає, утримались немає. Е, порядок денний затверджений в цілому. Е, шановні друзі, е, пропонується наступний регламент роботи е, дистанційного засідання. Слово для виступу надається наступної тривалості для доповіді до десяти хвилин, тим, хто виступає в обговоренні, до двох хвилин. Чи будуть у депутатів зауваження до регламенту роботи?
Немає.
Немає. Тоді е, голосуємо за регламент роботи в цілому. Прошу голосувати. Проставлянням за, проти, утримались.
Тетяна Рада.
Так, Таня Ражик, Тетяна Ражик, чуємо, так.
Да.
Бушко за.
Пушко за.
Так, є.
Лавренчук за.
Так, є.
Угу.
Лузян за.
Угу.
Неактивний. Не активний чат. А як активізувати чат? Може хтось
Все потом, Віктор Павлович.
Да, Віктор Павлович, бачите, ну тут є телефони і в
Ну, він мене чорт.
Телефон купи краще.
Віктор Павлович, ще раз.
Мене це віконце не активне, воно просто темне. Не активізоване. Як його активувати?
Віктор Павлович, давайте так. Ми вас почули, що ви за, ваш голос буде враховано, жодних проблем немає. Бо з телефоном ми потім розберемося. Добре?
Може, ми якось як не їздив?
Він може як заходив, то...
Айфон
Але
Саме як заходив,
купи,
ні, але ні.
що то можливо.
пане Віктор.
Але ні, там нема такого доступу.
Купенко Олександр за.
Добре, є.
Так, є.
Хижнюк Олександр за.
Так, добре.
Є, є.
Алла Шеремет за.
Лозян Іван і Алла Шеремет почули. Так, дякую.
Бушко Любов за.
Є.
Є, добре.
Все, а ти, а ти.
Так. Що у нас виходить?
У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім.
А тут, тут в чаті ще. Це ще це вже інше питання, да?
Ні.
Ні, це ми за регламент зараз.
Я, ні, ну,
Я ж
Там.
А тут треба теж обмежувати.
я не зареєстрована.
Угу.
де вони почали?
Ні.
О, ну, тут треба було, по-моєму, звідси почали.
Дякую, Олександр Антонович.
Ні?
Таранець був. Ось, де голова написав за раз, два,
Ні, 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 не від мене, від Дякова.
Дякую за. Дякую за.
Дякую за.
Від Олександра Дякова було крайнє голосування, там треба прописувати.
Да, да.
Да, треба писати друге питання.
Добре, да. Добре.
Від дякую.
Скільки нас за?
Три.
Олена Миколаївна Сидорович.
Олена Миколаївна Сидорович, ваш голос.
Казала за. За.
чотири,
Я говорила за.
Казала за. За.
Дякую, є.
сімнадцять.
На всіх сімнадцять з головою.
вісім, дев'ять,
Не считайте, сімнадцять.
Де?
дев'ять.
Ні, мене всіх.
За, за сімнадцять, проти немає, утримались немає. Регламент приймається в цілому. Е, шановні депутати, дозвольте нагадати проект порядку денного дистанційного засідання. Е, так.
Питання.
Так, е, перше питання про внесення змін до рішення Рокитнівської селищної ради від нуль четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року за числом шістсот шістдесят про реорганізацію юридичної особи Будківсько-Новодовицької гімназії Рокитнівської селищної ради шляхом приєднання до Оскільського ліцею Рокитнівської селищної ради. Шановні друзі, оскільки це е, технічне питання, чи є необхідність доповідати?
Нема.
Ні, немає.
Немає. Дякую. Тоді, з вашого дозволу, буду ставити проект рішення з даного питання за основу і в цілому. Прошу голосувати написанням е, шляхом е, за, проти або утримались. Утрималась.
Що вони тут все завалюється?
А ну, кажи, хто.
Е, Володя, ми вже зробили там ну, різницю, ти бачиш.
Да, я бачу, бачу, бачу.
Так.
Один, два.
Ушко.
Е, в кого не виходить написати, озвучуйте свою
Ушко, Віктор Ражик,
А ну, кажи мені.
позицію.
Тетяна
Голос так.
Чекай, чекай.
Кайданович,
Ушко, Ражик,
Віктор Охримчук за.
Так, є, раз.
Кайданович, Крупенко,
Кайданович, Крупенко який?
Анатолій.
Так, Нижнюк Олександр, два.
Чекай, чекай. Ну, Кайданович.
Хто ж, перепрошую, не почули зараз того. Алла Іванівна Шеремет, три, є.
Ремет,
Тетяна
Олена Сидорович, Тетяна Ражик, почули, п'ять.
Олександр Крупенко.
Шість. Крупенко Олександр.
Я два рази проголосував.
Людмила Смик,
Не треба два рази.
Ні?
Один раз треба.
Людмила Смик, Ірина Шеремет,
Бо я не побачив себе, то я ще побачив.
Іван Сергійович Лозян, є. Це вже сім у нас з голоса.
Лозанський,
Угу.
Володя, скільки там?
Таранець, зараз.
Буде більше.
Таранець, Шеремет,
Ні, більше не буде.
Шеремет є.
Ірина,
Е,
сімнадцять.
Дяков,
дякую.
Не считайте, сімнадцять.
Голова,
Сімнадцять, ну.
тринадцять, ні, ні, тринадцять і сім, дев'ятнадцять виходить.
Ні.
Єдиноголосно.
Та нас сімнадцять.
Все? Мосейчук.
Мосійчук,
Да, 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 видно, видно.
Ми вас врахували, Анатолій.
Да, е, Люба Антонівна, ваш голос є в чаті, ми бачимо його.
О, бачите, знайшла вже.
Все, Мосейчук.
ніби все.
Уже у вас запрацювала кнопка, да?
Ну і, і плюс, можливо, ти прослухав вухом.
Супер. Е, так, шановні друзі, е, за перше питання проголосовано за дев'ятнадцять, проти е, нуль, утрималось нуль.
Не сходиться.
Рішення прийнято. Наступне питання
Треба робити опрос.
про е, внесення змін до рішення Рокитнівської селищної ради від нуль шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого за числом тисяча сто тридцять вісім про реорганізацію Нетребського закладу дошкільної освіти «Калинка» е, Рокитнівської селищної ради шляхом приєднання до Нетребської гімназії Рокитнівської селищної ради. Е, так само питання технічне, з вашого дозволу ставлю на голосування е, за основу і в цілому проект рішення з даного питання. Е, зараз, але почекайте, почекайте. Е, друге питання зараз ми напишемо.
Я, я прописала.
Є,
Вже, вже
Вже написано.
є, є.
прописано.
Вже прописано, так? Да? Тоді голосуємо за друге питання за основу і в цілому.
Ти слухай, що вони кажуть, а потім всі додому.
За проект рішення.
Е, в кого не працюють кнопки, давайте продовжуємо озвучувати так, як ми, ми записуємо. Ведемо фіксацію.
Охримчук за.
Є Охрімчук за раз.
А вчора Кіченок дала.
Алла Шеремет два.
Ірина за.
Чемпіонка була.
Олена Сидорович за три.
Крупенко за. Анатолій.
Тетяна Ражик за чотири.
Парі з Мати Павловичем.
Олександр Крупенко п'ять.
Мікс.
Марина Лисковець.
шість. Олександр Держнюк, дякую.
Людмила Смик.
сім. Е, і в чаті всі за теж. Е, дев'ятнадцять за, проти
Пушко Любов.
нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду наступного питання порядку денного.
Дякую.
Про звернення депутатів Рокитнівської селищної ради до Березівської сільської ради Сарненського району Рівненської області та Старосільської сільської ради Сарненського району Рівненської області щодо виділення коштів на співфінансування для проведення поточного ремонту автомобільної дороги загального користування державного значення Т вісімнадцять чотирнадцять Рокитне М нуль сім. Чи є потреба обговорювати проект рішення з даного питання, чи голосуємо звернення як проект рішення?
Нема за в цілому і за основу.
Є пропозиція за основу і в цілому. Ставлю на голосування проект рішення з даного питання за основу і в цілому. Голосуємо шляхом написання в чаті за, проти або утримались, або озвучення, в кого не працює кнопка.
Кайдан, Кайданович уже.
Голосуємо за третє питання.
Охримчук за.
Охримчук за, почули.
Олександр Дежнюк за.
Таранець за.
Олександр Дежнюк, Олена Сидорович почули, три голоси є.
Ти мені це можеш дати
Далі.
Ірина.
освіта на утворювачі?
Ражик Тетяна почули, чотири.
Олександр Крупенко за.
Оці такі п'ять. І, і по наших підприємцях.
Олександр Крупенко п'ять за, є.
Пушко Любов.
Алла Шеремет шість за, є.
Ну, тоді да, я ж відносно принесли тяжело
Ірина Шеремет.
Ага.
складання.
Ні, то я їх
Іван Сергійович, я не почув тебе.
Іван Сергійович.
Віктор Ражик.
Шикович.
А, да, ми зрозуміли, що за.
Олександр Дякую.
Кивни головою, ми розуміємо. Да, кивнув головою, ми почули, що за є.
Людмила Смик.
Так само дев'ятнадцять за, проти нуль, утрималось нуль. Шановні депутати, всі питання внесені на розгляд пленарного засідання сорок першої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання розглянуті.
Все?
сорок першу позачергову сесію селищної ради оголошую закритою. Дякую всім за роботу.
Слава Україні!
Героям слава!
Все завершено?
Закругляємося?
Угу.
Все. Сесія пройшла.
Я ще й написав «Слава Україні!».
Дякую, депутатам.